Голова К М Д А доручив відсторонити від роботи директора комунального управління з утримання зелених насаджень Шевченківського району Олександра Цимбалюка, який відповідав за придбання каштанів, висаджених на Хрещатику. Про це Олександр Попов повідомив на розширеному засіданні колегії К М Д А. За його словами, найближчим часом очікують результати розслідування скандалу з каштанами. Нагадаю, із майже трьох сотень каштанів лише два виявились сорту «Бріотті». Прокуратура Києва встановила факти розтрати за привласнення бюджетних коштів на майже мільйон гривень.
І закінчиться цей скандал, якщо українська сторона, хтось винні, відповідальністю по повній програмі. По повній програмі особисто прослідкую. Прокуратура порушила кримінальну справу, йде розслідування, все на чисту воду буде виведено. Кожен отримає те, що він повинен отримати. А зараз я вам даю доручення, щоб ви негайно відсторонили від займаної посади керівника Зеленбуду. Поки йде розслідування.